Сотні волонтерських рук по всій країні щодня плетуть засоби маскування на фронт. Серед них працівники Центру культури і дозвілля «Оберіг» та небайдужі жіночки з Решетилівки. Свою роботу більшість з них розпочали ще у 2014 році, але в значно менших масштабах. Після повномасштабного вторгнення виробництво поставили на конвеєр.
В громадській організації «Республіка. Брати по зброї» на Полтавщині є така громадська організація, яка почала нам поставляти нові гарні сітки і дуже якісний матеріал, агроволокно, яке легке, яке в користуванні нам дуже підходить. І ми стали плести ці сітки. Свою роботу ми робили, але паралельно в'язали сітки.
За один день праці виходить 2-3 сітки, різних за розміром, залежно від замовлення військових. Маскувальні сітки плетуть відповідно до сезону.
Чотири рази складаємо, вирізаємо такі стрічечки. Ширина десь приблизно 3-4 см. Нарізаємо, це у нас була сіра тканина, це біла. Спочатку ми оплітаємо основу сітки, щоб вона була, як кажуть, міцніша, щоб не розпадалася. Оце одним кольором ми оплітаємо основу, а тоді далі йдемо.
Волонтери працюють щодня, окрім вихідних, і не відмовляються від додаткових робочих рук. Кажуть, їх маскувальні сітки – це своєрідні обереги.